Бажаю вам здоров'я. Знаєте, хочу підняти таку дуже важливу тему стосовно Пасхи. Нас зараз чекає Пасха. Це дуже важливе свято для всіх християн. І дуже важливо розуміти, як правильно святкувати Пасху. Зазвичай, як святкують, наприклад, у нас в Україні. В більшості люди випікають кулічі, паски, несуть їх в церкву, щоб їх освячували, фарбують яйця, несуть їх до церкви, також освячувати, їжу несуть. І для багатьох це свято дуже таке важливе, надважливе, святе. Те, що люди хочуть випікати е, ці паски, покупати їх, їсти їх, е, яйця красити, святити це все. Це для людей дуже-дуже святе. Але знаєте, дуже важливе питання, а що для Бога є святе? І проблема в тому, що це все бере початок від язичництва. І можете подивитись, можете пошукати в Біблії, ви не знайдете жодного згадування про те, що треба пікти паски або красити яйця. Жодного разу не згадується про це. Тобто, хто це придумав? Це придумали люди. А чому це люди придумали? Тут треба подивитись, яким богам поклонялись язичники. Біблія, до речі, каже, що язичники, по суті, поклоняються не богам, а бісам та чортам. І це потрібно і важливо розуміти. Бо Ісус Христос, ми живемо на сьогоднішній день, у дві тисячі двадцять четвертому році, від Різдва Христового. І якщо ми так живемо, то ми повинні розуміти, що ми також приймаємо і віримо всі в те, що Господь Ісус Христос прийшов на цю землю. Але Пасха – це те, що Христос був розіп'ятий за нас. Він приніс себе в жертву задля того, щоб ми не пішли до пекла, щоб всі наші гріхи вони були прощені. А не задля того, щоб ми робили якісь язичницькі обряди і тим намагалися догодити Богові. Богу противно, коли ми поклоняємося язичницьким богам, тому що паски пікли, яким чином, для чого їх пікли? Було поклоніння Богу родючості, і в цей день жінки випікали чоловічий статевий орган, яйця, відповідно, теж.
Що це означало? Вони поклонялися Богу родючості, випікаючи саме такої форми. І можна подивитись, як такі язичницькі обряди перейшли е- до християнства. Але чому вони перейшли? Тому що православ'я дуже довго намагалося боротися з язичницькими обрядами, і коли це не вийшло, то вирішили це освячувати, тобто нейтралізувати цей магічний колдовський ефект. Але це не допомагає, тому що Біблія каже, що ми або будемо поклонятися божкам, тобто бісам та чортам, або ми будемо поклонятися Господу Ісусу Христу. Якщо ми хочемо поклоняти саме Господу Ісусу Христу, то ми повинні знати, яка є вірна Пасха. А вірна Пасха – це згадувати, пам'ятати, підтверджувати те, що ми є християни, і згадувати та пам'ятати те, що Господь зробив для нас на Голгофському хресті, коли Він помер за нас, коли Він пішов за нас. Ми за свої гріхи повинні були піти на цей хрест, але Він пішов за нас. Він пішов для того, щоб ми не пішли до пекла, щоб наші гріхи були прощені. І найголовніше, щоб ми мали життя вічне. Для цього нам потрібно виконувати завіт з Богом, щоб Пасха справжня, вона здійснилася у нашому житті. Завіт з Богом – це коли ми робимо те, що хоче Господь, а не так, як хочемо ми. Тому дуже важливо розбиратися, якщо ми вважаємо, що це для мене святе, так як я вважаю празднувати Пасху, то потрібно задати, а що для Бога є святе? А для Бога святе є те, щоб ми поважали, молилися та виконували волю Його. І щоб ми поважали Його Сина, те, що Він зробив для нас, за наші гріхи, щоб ми згадували за Його жертву та виконували Його волю. Амінь.